Лучанин Олександр Міщук передав до Волинського краєзнавчого музею древню глиняну писанку. Чоловік копав город тещі і виявив знахідку. Про те, як знайшов артефакт, розповідати журналістам не захотів, каже керівник відділу давньої історії музею Тарас Верба.
Це керамічна писанка, якій приблизно 750-800 років. Вона виконана у вигляді курячого яйця, тільки зменшеної форми, з зменшеного масштабу. Всередині глиняний виріб пустотілий, він має також калатальце. Якщо яйце маленько порухати, то воно видає глухуватий звук.
Унікальність артефакту, окрім його віку, й те, що він вкритий поливою, сумішшю для обмазки гончарних виробів.
Цінність самої писанки найбільше полягає.
Древня писанка має отвір, для чого поки невідомо, каже науковець. З його слів, подібні глиняні яйця вже знаходили на Львівщині та Рівненщині. Цей екземпляр називає найбільш збереженим.
Найімовірніше, вона використовувалася свого часу у якості сакрального виробу і була дуже цінною. Вона не могла бути просто елементом декору домашнього або тим паче іграшкою, тому що виготовити полив'яний виріб в 12 столітті це було дуже дороговартісно і потребувало застосування особливих технологій. Ми можемо вже говорити про існування технології поливи на території Волині. Ну і також ми можемо говорити, що дійсно писанкарство і виготовлення писанок було поширене вже в такий, можна сказати, для України ранньохристиянський час, коли паралельно з християнством у нас ще були язичницькі вірування.
Нині виріб вивчають працівники музею і готуються внести його до фондів. Потім віддадуть реставраторам, аби виставити артефакт для відвідувачів, каже співробітник музею Андрій Павлусь.
Дуже важливо, що цей предмет був саме переданий до музею, тому що він міг би десь піти на якийсь чорний ринок, можливо, і, можливо, ніколи не потрапив би до музею. Власне, в нашому музеї цей предмет єдиний в такому от роді, і це дуже добре, він дуже для нас цінний.
Павло Мельничук, Петро Потієвський, Суспільне новини Луцьк.